Це вже мій другий вступ в УКУ і вважаю, що не менш успішний, аніж перший. Коли я закінчила тут бакалаврат з філології, постало питання про вибір магістратури, і я одразу розуміла, що це буде одна з програм, представлених в УКУ. Вибрала медіакомунікації, тому що це новий напрям, але який в тій же мірі дозволяє мені використати попередній досвід і рухатись далі. Особливості навчання програми на медіакомунікації – це практична орієнтованість, це суспільна орієнтованість і це, власне, гнучкість та адаптивність, оскільки ми велику частину нашого часу приділяли, власне, реалізації практичних проєктів, які слугують благу українського суспільства, ЗСУ і українського бізнесу. Всі наші практично реалізовані проєкти – це і рекламні ролики, це і цілі рекламні кампанії, які ми створювали як і для нашої школи журналістики і комунікацій, так і для українських бізнесів, українського громадського сектору. Це, власне, те, що дарувало найбільшу палітру емоцій, досвіду і, власне, те, що ми надалі будемо використовувати в своїй кар'єрі. Найбільше вдячна і те, що забираю з собою, це спільноту людей, тому що я розумію, що знання сьогодні, завтра потребують оновлення, а спільнота людей, яких я зустріла тут, завжди будуть поруч зі мною. І я в цьому впевнена і гадаю, що і надалі ми будемо рухатися єдиною спільнотою комунікацій.